Вітаю, друзі, на каналі ОБИРАЮ СЕБЕ. Мене звати Марина. Сьогодні дивимось тему нове знайомство. З яким чоловіком воно буде і що буде там у вас з ним далі. Навіщо він йде до вас? Ну, вийшов сам лицар жезлів. Сам вийшов, нехай тоді буде. Спішить, поспішає, бачите? А, дивитись будемо на цій вічеверса колоді, двостороннє таро. Е, одразу <laughs> скажу, що якщо ви бажаєте особистий розклад, то пишіть в телеграм до мене. Е, контакти є і в описі відео, і в описі каналу. Також дякую всім, хто коментує, за ваші вдячні слова, за те, що підписуєтесь на канал, за те, що дивитесь відео. І окрема вдячність тим, хто підтримує канал фінансово. Ну, так, мені на якісь смаколики дуже приємно. Отже, дивимось. Отже, вийшов до нас лицар жезлів, і він до вас поспішає. Це буде ваше нове знайомство. Хто такий? Енергійний, в першу чергу, так? Молодий буде чоловік. Або молодий а, по віку, або молодий е, такий внутрішнім, ну, тобто внутрішня дитина у нього активна, скажімо так, але в такому, знаєте, це не значить, що він легковажний, а про те, що з цією, з цим чоловіком весело. З ним весело, але при цьому він достатньо стабільний, може мати і гарний, ну, принаймні стабільний дохід. І багато ідей в нього ще є попереду, тобто він не зупиняється на тому, що він вже досяг, він продовжує, продовжує ставити собі цілі і йти до них. І може так дуже проривно йти до них, тобто з запалом, з енергією, з захопленням. Отак. Це чоловік яскравий, в ньому може бути як зовнішність яскрава, так і яскрава сама особистість, або може поєднуватись одне й те саме. Можуть бути такі світло-карі очі, як варіант. Ну, можуть бути і темно-карі, але більше як про світлі. Може бути і руде волосся, наприклад, або яке відсвічує, знаєте, Таким мідним, мідним, мідним відтінком, знаєте, блиск такий на сонці, відтінок проявляється. Ну, а може таке каштанове прям волосся. Це цілком. Також що... Ну, по зовнішності отак може бути яскравий, може бути яскраві кольори, наприклад, вдягатись. Також у нього може бути якийсь браслет, шкіряний або щось з металом таким. Угу. По зовнішності ще. Може бути таке досить густе волосся в нього. Очі можуть бути такі прям, знаєте, або світло такі, світло-рижі, скажімо так, такий якийсь золотий, золотавий відтінок. Не, не дуже розповсюджений. Також, от і всередині, найбільше характерно до нього те, що він всередині отак проявляється. Він яскравий, може так, знаєте, голосно досить розмовляти. Може, це ті, знаєте, такі критерії, по яким ви зможете його впізнати, от коли зустрінете. Може голосно розмовляти, такий, жартувати, тобто бути таким жвавим, душею компанії. Любить не дуже довго там думати перед тим, щось, як щось зробити. І до вас він досить швидко поспішає на таких на емоціях. Ну, що я вам можу сказати? Для когось це може бути і ваш, наприклад, чоловік, може він до вас поспішає. Якщо це не чоловік, тому що тут показує досить стабільний, якщо він не чоловік, то якийсь такий, ну, в сенсі не муж, а чоловік в сенсі мужчина, то він такий досить стабільний, тобто він проявлятись може, знаєте, по діям у нього може бути е, отакий він як лицар, е, особливо як до жінки проявляється, так, такий прям кавалер-кавалер, тобто він е, захоплює увагу жінки, е, він, е, ну так знаєте, От якщо він як приманочка, знаєте, то він гарна приманочка, як для рибки. Тобто він зробить все для того, щоб жінку як заохотити до себе, скажімо так. Тобто він однозначно привлече вашу увагу. Але при тому, от як по справам, по якихось таких важливих фундаментальних речах, то він дуже стабільний при цьому. Тобто він знає собі ціну, він може бути таким хазяйновитим, все у нього по полочках, тобто він знає, де у нього що лежить, куди у нього що вкладено, все так, знаєте, стабільно. Угу. Нове. Ну, бачите, тут дивимось більше на нове, я хотіла на нове знайомство, але йде, що е, ну, або тут якісь такі дуже фундаментальні речі, тобто, е, бачите, такі важливі старші аркани. Е, я скажу, що е, перше, це йде сильний чоловік, у якого, о, начебто він, знаєте, як поцілований, як кажуть, ангелом, да, чи як кажуть, що, ну, такий щасливчик по життю. Тобто в нього є якісь такі м, сили, які його охороняють. Тобто він дуже важливий, скажімо, для Всесвіту. І за рахунок цього у нього багато чого виходить. Але при цьому, ну, скоріш, не але, а також. При цьому він, ну, інколи може бути нерішучим. Бачите, з одного боку, я б сказала так, що перед тим, як він приймає остаточне рішення, може пройти досить багатенько часу, скажімо так. Він може це переливати з пустого по порожнє. Тобто, ну, це може бути і гарною рисою, тому що він, так би мовити, пережовує ситуацію, так, куштує її на смак, яке воно, що. Тобто він проживає, проживає цю певну ситуацію в голові, а потім, коли вже вирішив, тоді е, Діє напористо, швидко, енергійно і з запалом. Ось так. До жінки однозначно, ну, якщо це ви, буде проявлятись е, так рішуче, рішуче, енергійно, яскраво буде. Буде огортати вас е, палким своїм увагою, е, пристрастю, яку він однозначно буде відчувати до вас. Може бути, знаєте, як на виборі також. А в чому полягає його вибір? Його вибір полягає в тому, що чи не позбутись йому якихось таких, скажімо, холодних енергій. Тобто він іде начебто, щоб зігрітись коханням. І він робить цей вибір. Бачите, тут показувало, що він оце довго-довго зважував, що, але ситуація зараз міняється. І доведеться піти вже від того колишнього е, свого, можливо, як це, образ життя, способу життя, який був, ну, знаєте, сонечко не світить, повітряні кульки не радують, такий більш закритий, сам у собі. Він знає, що там десь є, може чекати його і щастя, і щось таке веселе, але він обклався такою якоюсь своєю, своїми думками, упередженнями, або просто розумінням, що йому треба бути трошки як закритим, тримати в холоді голову, скажімо так, побути в такому, скажімо, беземоціональному стані. Тобто потрібно було побути на самоті, без якихось романтичних отаких емоцій. Може говорити про те, що було, було кохання в нього раніше, але чомусь йому довелося так бути холодним якийсь час. Щось там, можливо, сталося. От і зараз у нього вибір. Вибір ризикнути, піти в щось нове, дізнатись, здобути новий досвід. І, і він хоче зробити цей вибір.
І може проявлятись до вас, знаєте, спочатку як в таких холодних енергіях, щоб прощупати територію, скажімо так. І бачите, у нього все ось так. Тобто будь-який крок він спочатку виміряє, зважує, а потім діє. І до вас він буде проявлятись е- спочатку так обережно, знаєте, як на котячих лапках. А потім, коли він зрозуміє, що бо є певний страх, що ви йому так відріжете, дасте отворот от поворот, тобто буде так охайно, не знаєте, не нахрапом спочатку, а дуже обережно. Не будете, не буде давати якихось зайвих обіцянок, якусь селити, забула слово, селити, коротше, надію якусь даремну у вас. А потім, коли, коли він зрозуміє, яка перед ним особистість, яка ви можете як, посперечатись, можливо, ваша зустріч буде, коли ви будете сперечатись, але і буде, можливо, такі якісь розмова там, де ви, як би сказати, ну, трошки як будете як суперники. Ну, в принципі, це досить природньо, оскільки люди один одного ще не знають, і є певна така опаска, так? Ну, може бути доля недовіри, але він е, не буде до вас проявлятись отак, знаєте, як е, зверхньо, не буде до вас проявлятись зверхньо. Він захоче, захоче, от, тобто в нього є така сила, є в ньому всередині така мужність, яка, ну, знаєте, от як чоловік, наприклад, якщо у нього там свій бізнес, чи він голова якоїсь корпорації, тобто має підлеглих у себе людей, які роблять так, як він каже. І от і тут, можливо, буде у вас така суперечка, де він буде казати, це у когось так програється, де він буде казати якось так, що ви відчуєте, начебто вашу, на вашу територію заходять. От. А у декого навпаки, ви можете так проявлятись, так більш ем, Дерзко, як це українською. Так. Так, ви можете з ним познайомитись десь чогось іде, наприклад, на дитячому майданчику. Ось так. <laughs> Не знаю, таке прийшло. На дитячому майданчику, це у когось може бути так. У когось може бути так, наприклад, ви підете вирішувати справи там якогось муніципального характеру. Також, може, підете оплачувати штраф якийсь за автівку. Може, звернетесь до нотаріуса, може, це буде сам нотаріус, або там ви познайомитесь, там, не знаю, в черзі будете стояти і так познайомитесь. Також ще, знаєте, це може пройти і в вечірній час, може, може біля фонтану, біля води. Зараз, наприклад, от теплі дні, можливо, там, де ви живете, є якась водойма, як пляж, знаєте, і ви підете ввечері там гулять по пляжу. Теж така може бути вірогідність, може бути щось, може будете щось випивати. От. Емоції, до речі, можуть у вас бути такі, ну, спокійні, скажімо так, знаєте, як в кінці робочого дня, такого жаркого, і хочеться якоїсь прохолоди. І от в таких енергіях будете знаходитись. Угу. Ну і вибір буде зроблений. Вибір буде зроблений як вами, так і ним. Тобто ви побачите можливість гармонійних стосунків один в одному, перспективу таких союзу теплого, виваженого. Тобто будете як доповнювати один одного. Підете від якоїсь емоційної бідності, можливо, і фінансової бідності. Ну, тут карта про таку бідність, знаєте, бідність емоцій, я б сказала.
Коли що робити, от не знаю, що робити, але ви от рішуче зробите, як і він. Спочатку от буде сумніватись, а потім зрозуміє, що тут його ресурс, що він побачить перспективу і буде діяти дуже рішуче потім. Так. Бачите, він спочатку діє. Ну, тобто, знаєте, я скажу, що цей лицар, він же ж тут знову вийшов, лицар жезлів, показує, що він такий молодий душею. Знаєте, от може, умовно кажучи, там, хоч він такий, знаєте, якби він там сурово не виглядав, а він може так виглядати, знаєте, там, де он такий збитий чоловік, там, де він не сухий, знаєте, може бути трошки підкачаний, тобто сильні руки, такі сильні ноги, знаєте, от де щиколотка, от бувають такі чоловіки, де міцна, знаєте, оці коні, які е, тяжеловеси, не пам'ятаю, як вони називаються, і у них такі укріплені от, е, оці щиколотки. І от чоловіків буває, знаєте, така широка кістка, там, де і, ну, такі, знаєте, масивні якісь. І де от він буде отакий збитенький, не буде сухарем. <laughs> От, а і він може виглядати отак досить грізно. Можуть бути, до речі, також варіанти і сивого волосся. Тобто він може бути, наприклад, сам, як там в молодості був з рижинкою, а потім з роками, незалежності, там, скільки йому зараз, волосся посивіло. І він от може, умовно кажучи, знаєте, як ну, ребячество це проявлятись. Тобто, наприклад, якщо він там поїде десь відпочивати, він там буде і ці і мотоцикли, і всілякі там прыжки з парашутом, і, і горки, в аквапарк. Ну, тобто, така, таке бажання як живого, насиченого життя от в ньому проглядається. От. Але, але він, але він Ну, тобто, оця його риса, вона така фундаментальна. Тобто він і в житті себе, він не тільки, знаєте, не тільки коли залицяється, так поводиться, але й такий по життю. Але при цьому дуже врівноважений, тобто він може контролювати оцю свою м- запальничу таку енергію. Він це дуже добре може керувати цим і направляти е, тільки в користь, тільки в користь оцю його, як це сказати, молодість душі. Ось так. Душа в нього молода. Якась карта випала. Так, закінчується оцей підвищений стан. Ну, у нього в першу чергу, і у вас також з його приходом. Тобто завершився період, завершився вже, має, має, має стати крапка на цьому місці. Тобто прийшов час нових ситуацій до вас. Прийшов час нових ситуацій, нової ситуації. Так. Він може бути там, де, наприклад, вищий за вас зростом. Може бути більш таким мудрим, зваженим, скажімо так. Тобто, ну, знову ж таки, більш стабільним, можливо. Можливо, ви така емоційна баришня, а він буде такий більш стабільний. Ну, тобто, він дуже гарно керує так, сферами свого життя. Він чітко знає, ага, отут робота, отут я маю бути отаким, а це стосунки, і тут я маю бути отаким. М'якеньким і пристрасним. Якось так. В чомусь буде вам допомагати. Йде все ж таки, знаєте, як про щось з минулого. Так. Можливо, ви розійшлись, але надія залишалась. Ну, це може у когось програтись, так? У когось новий, а у кого повертається хтось з минулого. І можна сказати, що ви, наприклад, розійшлись, там відчули якесь розчарування, але надія була. Надія була. Так, за те, що він прийде і розгонить тучі руками. <laughs> Якось так. Добре, отакий розклад на сьогодні. Візьму для вас ще афірмації. Зараз я знову про них згадала.
Такі підказочки для вас. Викладу три карти. Можете всі подивитися, можете тільки якусь одну вибрати. Так, одна вийшла. Так, одна вийшла. Так, ми її покладемо. І ще. І ще одна. Так, є. Дивимось. Перший, хто вибрав першу. Так, щоб вам було видно. Істинне я починає життя, коли знаходиш сили піти в небуття, трансформувати біль в пізнання, тіла, думок та себе до кінця. Перша карта. Друге. Щоб видно було. Так. Не обезцінюй свою дорогу, бо ти нею йдеш. Свої уроки не оминеш, цінний скарб душі візьмеш. І третя карта. Так, якось отак. Май свою систему координат, не порівнюй, не заздри, не будь жадібною, не роби бардак. Визначи, де цінності, буде твій маяк. Ось така підсказочка, порада, як афірмація. Можете повторювати, якщо вам важливо було почути ці слова. Ще раз дякую вам за перегляди, за коментарі, за вашу вдячність. І не забувайте, що ви можете прийти на особистий розклад, всі координати, там ім'я в Телеграмі, звертайтесь в Телеграм, ім'я є під, в описі під відео і також в описі до каналу. Пишіть і домовимось з вами. Дякую за перегляд і бажаю вам всього найкращого. Ці троянди для вас, квітнуть для вас. І бувайте!